Американський бізнесмен Білл Віз потрапив до пекла та провів там, як він стверджує, двадцять три хвилини і десять секунд. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про десять речей, які він там бачив, а також саме головне, чи дійсно це відповідає Біблії. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року американський бізнесмен Білл Віз повернувся в неділю зі служіння. Після цього він, як зазвичай, пішов спати. Ось о третій ночі він прокинувся, щоб піти попити води на кухні. Але коли він прийшов на кухню, він спіткнувся і упав. Після цього, як він стверджує, його душа вийшла з його тіла і направилась в дуже страшне темне місце, яке він називає пекло. Спочатку, перших декілька років, Білл соромився розказати це друзям і навіть рідним. Але потім він наважився, і коли він розповів дружині та батькам, вони його якби вдохновили, щоб він поділився цим в церкві. Це дуже зацікавило багатьох християн, і в дві тисячі шостому році Білл вирішив навіть написати книгу, щоб поширити те, що він бачив там в пеклі. Книга так і називається «двадцять три хвилини в пеклі», де він розказує про все, що він там бачив. На сьогоднішній день, я це перевірив, книга вже продалася більше одного мільйона копій. Це нам показує, що, ну, в людей є дуже велике ну, бажання знати, що дійсно відбувається в пеклі. Сьогодні він є проповідником і е, має ютуб-канал, дає багато інтерв'ю і попереджає людей про те, що пекло – це реальне та страшне місце. Також Білл, я, я дивився декілька його виступів, він докорає церкви, що в багатьох церквах сьогодні, ну це так і є, ніхто вже не говорить про пекло і людей не попереджають про страшні страждання, які там будуть. І Білл закликає, що церква про це повинна частіше говорити і розказувати людям правду. Сьогодні в цьому відео, ще раз, я хочу розказати, обсудити десять речей, які Білл там бачив, про які він розказує в своїй книзі, а саме головне – порівняти їх з Біблією. Перед тим, як ми розпочнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою.
Перше, що він стверджує, що пекло знаходиться всередині землі, під землею. Він каже, що коли він вийшов з тіла, побачив своє тіло на підлозі і відразу попрямував вниз в чорний тунель, який вів під землю, і він опинився в серці землі. Раніше християни більше вірили, що пекло знаходиться під землею. Зараз теологи кажуть, що пекло, можливо, знаходиться десь там далеко в якомусь космосі. Але що каже Біблія? Матвія дванадцять сорок. Бо як Йона був в утробі кита три дня і три ночі, так і син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Біблія стверджує, що пекло дійсно знаходиться в серці землі, під землею, під нами. Багато людей це критикують, комусь ця ідея смішна. Але дивіться, всім відомо, вчені доказують, що в серці землі дуже гаряче, як і в пеклі. Раніше люди цього не знали. Дві тисячі років тому люди не знали, що в землі гаряче, але в Біблії про це написано. Тому, звичайно, ми не можемо стовідсотково стверджувати, що це фізично, але як Ісус був в серці землі, то ми можемо допустити, що пекло на даний момент дійсно знаходиться під землею в серці землі. Номер два, про що він стверджує, що в пеклі велика спека. Як тільки він попав в пекло, він відчув величезну, нестерпну спеку. Було дуже-дуже гаряче. Він не міг повірити в те, що люди продовжують не жити, існувати при такій спеці. Він думав, що на землі, якби була така спека, люди би повмирали. Але в пеклі вони продовжують жити. Що каже Біблія про е, гарячу температуру в пеклі? Луки шістнадцять двадцять чотири. І викрикнувши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердись наді мною і пішли Лазаря, щоб змочив кінець пальця свого в воді і прохолодив язик мій, бо я мучусь в полум'ї цьому». А Біблія підтверджує, що там дійсно буде дуже-дуже гаряче. Також це, я бачу, що це е, співпадає. Номер три. Він стверджує, що в пеклі повністю відсутня вода, але люди продовжують там існувати. Настільки нестерпна спека і відсутність води роблять е, страждання ще більш сильними. Не тільки спека, а повністю відсутня вода, і ти хочеш постійно пити. Він каже, що спрага там настільки велика, що всі думки всіх людей тільки про воду. Це також підтверджує історія про е, багатія і Лазаря. Ще раз, і викрикнувши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердись наді мною, пішли Лазаря, щоб вмочив кінець пальця свого у воді і прохолодив язик мій».
Дивлячись на цей вірш, можна допустити, що там не було взагалі води, і цей багач просив, щоб ем, Лазар приніс йому воду. Ну, представте, скільки води на кінчику пальця може поміститись. І він просив цю воду. Можливо, вода знаходилась на лоні Авраама, можливо, на землі, куди просив багач, щоб пішов Лазар, Біблія нам не каже. Але Білл Вейс стверджує, що там взагалі немає води. Номер чотири, про що він говорить, він каже, що там абсолютна темрява, немає сонця, немає світла. Він каже, що темрява не тільки фізична, а й духовна, і за цього дуже страшно. Білл описує, що цю темряву можна відчути фізично, настільки вона густа. Так, в Біблії є натяки на те, що в пеклі буде темрява. Матфія вісім дванадцять. А сини царства будуть вкинуті в зовнішню темряву, де буде плач і скрежіт, скрегіт зубів. Біблія каже, що там зовнішня темрява, темно, темно. Це тяжко пояснити, як огонь і темрява вони співіснують, але там буде темрява, що люди не бачать один одного. І Білл Віс про це каже. Номер п'ять, що він стверджує, що в пеклі великий сморід. Просто невиносимо, і він не знає, як люди там існують із-за цього. Такий токсичний сморід, який впливає навіть на тіло, повітря настільки забруднене, він каже, сірою. На землі нема такого, такої воні, такої, такого запаху. Я перевіряв, дивився, я не знайшов, що Біблія розказувала нам про запах в пеклі. Припустити можна, що це так, ну прям прямих вказівок цьому немає. Тому по, по, по цьому пункту я не можу сказати ні так, ні ні. Номер шість. Люди в пеклі не сплять взагалі. Там ніхто не спить, не дрімає. Через це, із-за того, що вони не сплять і не відпочивають, вони дуже втомлені. Всі дуже виглядять втомлені. Там немає спокою. Біблія про це підтверджує це. Об'явлення чотирнадцять одинадцять. І дим їхньої муки підніматиметься на віки віків, і не будуть мати спокою ні вдень, ні вночі, хто поклоняється звірові та образу його, і приймає напис імені його. В об'явленні написано, що не будуть мати спокою ні вдень, ні вночі. Ніколи. Не, ти не зможеш там піду, посплю п'ять-десять годин. Ні, там немає спокою. Тому це також співпадає, те, що він бачив, що е, люди не сплять, як написано, немає спокою ні вдень, ні вночі. Друзі, пекло набагато страшніше, чим ми думаємо. Сьогодні, на жаль, церква майже перестала про це говорити, але якщо повірити Біблії, представити, там дуже-дуже страшно.
Номер сім, що він там бачив, я, я був здивований про це, що всі люди там знаходяться в в'язниці, як в клітках, в камерах. Вони не мають свободу пересування, вони в клітках, вони всі зв'язані, а деякі мають наручники чи просто зв'язані їх ноги в кайданах. Вони не мають там волі. Немає свободи пересування. Я думаю, що Біблія це підтверджує. Давайте прочитаємо друге Петра два чотири. Адже коли Бог не пощадив ангелів, які згрішили, а в кайданах темряви вкинув їх до пекла, щоб зберігати їх на суд. Написано, що деякі падші ангели, вони вже знаходяться в пеклі, написано в кайданах. Є якісь натяки, що там обмежене пересування, обмежена свобода. Ви не можете, а піду сьогодні прогуляюся декілька кілометрів по пеклі. Там свободне обмеження. Клітки, як тюрма, в'язниця, кайдани, наручники. Ми до кінця не знаємо, але є обмеження пересування. Я з цим погоджусь. Номер вісім, що він бачив, люди знаходяться у фізичному вогні, горять і не згоряють. Темрява і вогонь. Це дуже... Він каже, що огонь не алегоричний і не метафоричний, а реальний. І він пече. І люди мучаться від цього. Він бачив велику прірву з вогнем і чув мільйони криків, криків людей, які там мучаться. Біблія нам каже про вогонь, але ми не знаємо, чи він буде в пеклі, чи вже в озері вогняному потім. Бо спочатку буде пекло, а потім пекло буде кинуте в озеро огняне. Але це не міняє великої справи. Дивіться, Об'явлення двадцять чотирнадцять. І смерть і пекло кинуті в озеро вогняне. Чому озеро вогняне? Тому що там вогонь, а не вода. Чи буде вогонь там? Буде. Коли зараз, потім. Але ж Біблія ясно і каже, що там люди будуть мучитись, вони будуть відчувати цей вогонь. Вогонь буде їх пекти. Це підтверджується Біблією. Номер дев'ять, що цікаво, він сказав, і я про це давно роздумую, і я про це навіть раніше знімав відео, ще до нього, я до цього висновку прийшов сам, він підтвердив мої думки, що в пеклі різні рівні покарання. Як на небі різні нагороди, так в пеклі різні е, види покарання. Люди зазнають різних мук. Хтось більше мучиться, хтось менше. Це дуже цікаво. Це підтверджує Біблія. Луки дванадцять, сорок сім, сорок вісім. А раб той, що знав волю свого пана і не був готовий, і не робив за волею його, буде бити багато. А хто не знав і робив гідне покарання, буде бити меншим. Ну, бити там не буде фізично бити. Бити – це мається на увазі покарання більше і менше. Біблія говорить, що покарання, воно буде в когось більше, в когось менше.
Я думаю, що більше всього, і Біблія про це говорить, будуть там страждати. Хто більше всього буде мучитись? Це навіть не грішники, які ніколи не, не пізнали Бога. Це люди, які пізнали Бога і відступили від Нього. Дивіться, Петро про це пише два двадцять один. Краще б їм не пізнати шлях правди, аніж пізнавши, повернутися назад від відданої їм святої заповіді. Петро каже, що краще людині ніколи не пізнати Бога. Їй буде легше, чим пізнати і відступити. Взагалі, відступники – це дуже страшно. Якщо людина народилася в християнській сім'ї, ви народились в християнській сім'ї, відступили від Бога, то кара буде страшніша, чим тим вашому сусіду, який ніколи не знав про Бога, ніколи не чув. Це якби ти, ну, ем, зневаж, зневаз, зневажив Божий дар. Дивіться, в Україні два, три, чотири відсотка християн, які познали Бога. І Бог дав тобі цю, цей привілей, відкрився батькам твоїм, дідам чи тобі. І ти народився в християнській сім'ї, а потім таки зневажив цією благодаттю, то за це дуже велика, це не жарти, це дуже велика кара. І написано, що різні рівні в пеклі, а Петро стверджує, що тим, які відійшли, відступники, це дуже страшний гріх. Саме страшний гріх, який може тільки бути. І номер десять, що він стверджує, ну, з цим десятим пунктом, скажу зразу, я не згідний. Е, мені кажеться, що Біблія навчає по-іншому, але ми пороздумуємо. Він це бачить. Він каже, що в пеклі зараз керують, управляють демони і мучать там людей. Він навіть описував, як ці демони виглядять. Він бачив у вигляді рептилій, дуже великі, по чотири метри. Один з них взяв Біла, він каже, взяв його і кинув об стінку настільки сильно, що я дуже сильно забився, але не помер, бо в пеклі не помирають. Він стверджує, Біл стверджує, що ці демони – це падші ангели. Ну, дивіться. Можливо, в пеклі вже є падші ангели, але не всі. Демони вже є в пеклі, але ще багато демонів. Е... Дивіться, сам сатана ще не в пеклі. Це ми повинні розуміти. Бо диявол буде вкинути в пекло в майбутньому, Об'явлення два десять. А диявол, що спокушав їх, вкинути в озеро вогнене та сірчане, де звір та лжепророк, і будуть мучитись день і ніч на віки віків. Тобто диявол ще знаходиться на волі. І багато з ним демонів, падших ангелів і так далі. А деякі демони, ми читали в Петра, перед цим вже зв'язані і чекають суду. Тобто, можливо, на даний момент в пеклі вже знаходяться і грішні люди, і деякі демони. Але в Біблії немає ні одного вірша, що демони там будуть за главних, за головних управляти чи начальник. Як представте собі в'язницю, тюрму, там є ув'язнені, які страждають, і е, надзиральники. То ні, демони не будуть надзиральниками, їм ніхто не дасть такого права. Я так вважаю. Написано, що диявол буде мучитись разом зі звіром і лжепророком. Він не буде там головним, він буде там мучитись, він також буде ув'язнений. Також Петро пише, що ангели там падші ув'язнені. Написано, зв'язав путами їх, я тільки що читав. Тобто те, що там ангели, демони є, думаю, що так, виглядять страшно, можливо так, але я думаю, що вони там не керують, не управляють і не приймають ніяких рішень. Люди мучаться там просто, знаєте, від чого люди мучаться? Від відсутності Бога. Чому там так страшно? Чому в пеклі так жахливо? Тому що там відсутній Бог. Колись така пісня була відома, в нас в церкві співали російською мовою, якщо Бог забрав би любов від цього світу, то цей світ в ту секунду загинув. Нас на землі ще так є злі люди, є різні війни, катастрофи, але ще є Божа благодать, вона стримує, є Святий Дух. Представте собі місце, де взагалі немає Божої любові, де Бог забрав свою присутність. Це місце і називається пекло. Друзі, підсумовуючи, я не стверджую, що Білл Віз фізично перебував у пеклі. Я не знаю. Сьогодні багато хто стверджує, що був на небі, був в пеклі, продаються книжки, на цьому роблять бізнес, особливо на небі. Це популярні теми. Наскільки це так, я не знаю. Але що я точно знаю, що каже Біблія, що пекло існує. Друге, що люди вже зараз там знаходяться і страждають. Ще що я знаю, що в пекло через в кінці віків, зараз в пеклі ще середня така обстановка, люди страждають, але ще не сильно. В кінці віків в пекло буде підсаджений сам сатана, диявол. Люди будуть знаходитись разом з дияволом на одній площадці. Ви представте собі, з сатаною, з, з таким, ну, злом люди будуть знаходитись в одному місці. А потім в кінці пекло буде вкинуте в озеро вогнене. І саме страшне в цьому всьому, що написано, що люди будуть мучитись в пеклі на віки віків. Тому сьогодні, якщо ви мене слухаєте, друзі, і ви не знаєте Бога, чи відійшли від Бога, нам потрібно терміново примиритися з Богом, терміново попросити Бога пробачення. Якщо ви з дитинства віруючі, чи раніше були віруючим і відійшли від Бога, я просто, ну, умоляю вас знову навернутися до Бога, тому що для відступників буде набагато гірше, набагато більше страждань. Ми повинні, ну, більше про це думати, розуміти, від чого Бог нас спас, від якоїсь страшної муки Бог нас спас, і дякувати Йому за це.